Кременець – це місце, яке славиться не тільки найдовшою санною трасою в Україні. Тут дуже багато архітектурних місць і історичних пам'яток.
А також тут багато закладів, ресторанів, барів, де дуже смачно, які ми вам покажемо. Що, поїхали!
Ей!
Заклади в Кременці, на жаль, зникають. Хто пам'ятає славнозвісну Пиріжкову?
Замість неї тепер аптека.
Немає. Це є Омета. Мабуть, що останній заклад, останній з Могікан, який залишився з 80-х років.
З Могікан, так.
Що тут можна робити?
Ну, тут людина, яка була студентом ще 80-х, коли зайде сюди, він відчує ностальгію та, знаєте, запах молодості. Справа в тому, що нам багато підписників писали саме про Омету, що це був заклад, куди вони ще студентами ходили, коли вони тут їли, пили пиво, їли 50 грам.
Дивіться, зараз в них діти, можливо, в когось і внуки, але це легенда.
Це легенда, так.
І сюди можна зайти на 50 грам і...
І з'їсти смачний шашлик, який готує бог шашлика, як кажуть в Кременці, пан Тимур.
Ну що, давайте заходимо.
І покажемо вам Омету. Чим класна омета, тут є отакі кабіночки маленькі, в яких можна сидіти компаніями, вас ніхто не бачить, ніхто не чує. А також на стінах є фотографії, де зображений Кременець 25-го, 30-го, 35-го року минулого століття. І тут є ще одне потаємне місце – корчма. Пішли за мною. Тут може одночасно відпочивати до 30 чоловік. І ніхто вас не побачить. Ну і є ще один такий маленький крафтовий зал, де може одночасно відпочити до 60 чоловік. Такі заклади, вони навіюють приємні спогади про минуле. Сюди хочеться повертатись і хочеться приходити ще і ще.
Крім шашлика, нам дуже рекомендували піцу, але ми так вирішили просто на барі взяти по 50 від Микулинецьке і рухатися далі, тому що в Кременці дуже багато всього цікавого.
А цей бармен, насправді, його в Кременці називають Бог шашлика, тому що пан Тимур робить один з найкращих шашликів в Кременці. А також тут нам всі рекомендували скуштувати їхню велику піцу.
Отак от, не тільки шашлик, ще й піцу, але ми так вирішили по класиці прийти сюди, взяти по 50 і рухатися далі, тому що в Кременці дуже багато закладів, які варті нашої уваги.
І запити Микулинець.
Слухай, Юра, які ми молодці.
Угу. Так добре, що придбали автоцивілку.
Ми нікуди не їдемо. Ми нікуди не їдемо.
Чого?
В нас закінчилась автоцивілка, в нас нема страховки. Але кума брата, сестри, чоловік, мій колега, тут 15 кілометрів. Зараз переїдемося, трошки почекай, все зробить. Півдня є.
Андрій, 21 століття на дворі. Навіщо тратити час, якщо можна зайти просто в інтернет і онлайн замовити собі найкращі умови по автоцивілці?
Юра, а Hotline Finance – це якась страхова компанія?
Ні, Hotline Finance не страхова компанія. Це сервіс онлайн-страхування, на якому зібрані страховки від різних страхових компаній. Давай зробимо подарунок для наших підписників.
Давай. По цьому промокоду FOODFAINE50 вони отримують, давай так, 50 гривень мінус на будь-яку автоцивілку.
Якщо страхування, то тільки онлайн.
Hotline Finance. Це є заклад, який називається Анастасія. Чому саме сюди ми приїхали?
Ну, по-перше, це заклад, про якого ходять легенди. Кажуть, що на його місці стояла колись така легендарна точка, <laughs> його місцеві називають. І тут весь бомонд, вся еліта і естрада, яка приїжджала сюди, вони всі тут бували. Тут був секрет просто, тут продавалось вино на розлив.
Ага, вино на розлив, і через то тут всі.
Ні, і тут ще дуже близько Палац культури, тому, власне кажучи, сюди всі і приходили до або після концерту.
Давайте покажемо невеличку екскурсію по закладу, і Юра про все розповість.
Є легенда, що на місці гастропабу «Анастасія» в 70-х, 80-х роках минулого століття стояв кіоск, який розливав, як кажуть місцеві, чорнило на розлив. І вся еліта естради, яка виступала в будинку культури, в Палаці культури, приходила після концерту сюди і пили це вино. По легенді, тут була Софія Ротару, Кобза, Арніка, ну і навіть Іосиф Кобзон. Відпочинок на літній терасі – це найкращий вибір під час теплої пори року. Поруч дитячий майданчик, щоб батьки могли відправити дитинку і не переживати за неї. А смак і запах шашличку з димком, він перенесе вас у пригоди гастрономічні. Є дві кабінки. Одна, оця з шкіряними диванами і дубовим столом на 10 чоловік, і друга кабінка до 20 чоловік, гостей. Поки я проводив екскурсію, то нам принесли оцю от лопату. Отака ціла лопата їжі. Вона називається «В гостях у українця». Важить вона мало не 2 кілограма, це без лопати вага, і коштує 607 гривень.
Отож, що є всередині? Ребра свині, крила курячі, ковбаски мюнхенські, картопля з часником, сало мелене, хліб, соус гострий, соус часниковий, маринований огірок і помідори.
І все це готується на протязі якихось 20, максимум 30 хвилин.
20 хвилин, шикарно. Крім того, у нас є хачапурі по-аджарськи. Тут можна з'їсти хачапурі по-аджарськи і прекрасна страва долма.
Так. Долма. Гаразд, ну що, давай, напевно, скуштуємо хачапурі по-аджарськи, долму, а потім вже будемо братись до наших.
Давай. Юра, нагадай, як правильно їсти хачапурі по-аджарськи.
Ну, всі, хто дивляться наші передачі, пам'ятають, нас вчив грузин, та? Треба відламати шматочок тіста собі і починати отако розмішувати. Розумієш, Андрій, бери.
А, то треба вдвох, так? Страва для двох.
Та, тут двоє коли грибуть, тут далі пливуть. Та.
Є. Оп.
Треба більше забирати.
Угу.
Я майже сиру не взяв.
Так, і зразу долму.
Такий грузинський осередок у Кременці.
Так, тут можна скуштувати страви такі на компанію. Взагалі, Анастасія, коли відкрилась, то тут були і тобі восьминоги, і морепродукти, тут фуагру можна скуштувати. Ну, одним словом, було дуже таке широке меню, але з часом все змінюється, підлаштовується під споживача і, власне кажучи, залишились більше до таких м'ясних страв української, грузинської кухні, більше таких зрозумілих і простіших трішечки.
Смачно, велика порція. А якщо би тут був грузин, я думаю, він би однозначно був задоволений цими стравами. Ну, мені насправді більше хочеться почути і посмакувати саме от цією лопаткою.
Лопату, так? Ну що, давай по лопаті.
Ну, дивись, як мінімум я бачу, що це є страва навіть не на чотирьох. Це той варіант, що ти можеш взяти пива або чогось безалкогольного, але краще, певне, що пива.
Угу.
І це ідеально підходить на якийсь варіант, наприклад, футболу. Дивитись збірну України і лопату з пивком.
Ну, візьми лопату. Ну, слухай, тут четверо чоловік, я думаю, що мають наїстися, причому добре.
Дуже непогано. Так, спробуємо перш за все з огірочки.
Огірочки.
Хрусткий, смачно. Найбільше мене манить оце от топлене сало.
Топлене сало.
Його, мабуть, треба намащувати нам хліб на грінки.
На оці грінки. На тобі грінку.
Слухай, справді дуже-дуже багато всього.
Гастропаб Анастасія – це заклад, куди приходять люди компанією поїсти м'яса, чогось смачненького. І тут можна здивувати своїх гостей, які приїхали, наприклад, в Кременець в гості до вас, можна здивувати равликами, салатом з фуагрою.
Ось так от. Дивіться, равлики, тут це є дюжина равликів за рекордно низькою ціною 120 гривень. Вперше я їх пробував не в Україні, і ціна була разів 10 дорожча, мабуть. 120 гривень.
Ну, прийнятно, давай скуштуємо чи що.
Давай.
Спеціальні виделочки, бачите.
Ось. І дуже цікава подача, бачиш? Крім того, при потребі можеш спробувати полити лимоном.
Я люблю перше куштувати завжди так.
Ну, але так.
Натуральне, потім лимоном вже куштувати, поливати. Ну, бачиш, треба пояснювати людям, що камінчики їсти не треба.
Це всього-навсього подача. Ну, але яка подача? Приємно, гарно.
Шикарна подача. Мені дуже подобається.
Піца. Піца величезна, сімейна. Як називається?
Кватро ді карні.
Це чотири м'яса. Дивіться, по тісту вони не ферментують тісто. Багато хто любить не ферментоване. От хтось любить, щоб була ферментація, це як класика така.
Так.
Хтось каже просто, ні, таку просту.
І ми іноді, пам'ятаю, знімали, наприклад, Волочиську, там також ферментували тісто, гралися з соусами, а потім
Потім зрозуміли, що заходить от проста.
люди попросили просту і кажуть, не треба нам нічого ферментувати, ми для дітей.
Але слухай, за свою ціну, наскільки великі шматочки. Я не назву це шматочки, це шматки величезні просто.
Ось такий шмат продають, як правило, десь на вулиці там, в Італії, яким ти наїдаєшся.
За 3-5 євро.
Так, це 3-5 євро. 4 м'ясо. Тобто це знову ж таки піца на 4 осіб, на 4 людей, якими нормально так 4 особи можуть наїстися.
Ну, я би сказав, як.
Ну, або дуже голодні двоє.
Ні, дивись, я би сказав, це тато, мама і дитина.
Угу. Нам сподобалось лайк.
Мені сподобалося, я рекомендую дуже. Ну, а зараз одна з головних страв – філе міньйон.
Стейк філе міньйон, дивіться, яка подача. Ух. Ага, вже порізаний. Зручно. Я ж так думав, несіть ніж для стейку.
Ніж для стейків. Слухай, мені це незвичайно.
Чебрець і розмарин є, і бачиш, така крупна сіль, все, як я люблю. Дивіться, ви можете замовити будь-яку ступінь просмажки стейку. Ну, як правило, в світі їх є взагалі, хтось рахує взагалі 12, хтось рахує 5, але стандартно це і 7 просмажок. От ви можете абсолютно будь-яку собі взяти. Стейк філе міньйон – це максимально жіночий стейк, це максимально ніжне м'ясо, це найніжніша вирізка взагалі з усієї корови, це саме філе міньйон. Кому можна порадити заклад?
Заклад я б рекомендував для всіх. Від сімейного відпочинку. Тут є дитячий майданчик. Можна сидіти на літній терасі собі, їсти шашличок, так.
До речі, дуже кльова літня тераса, відмітив. От ідеальний варіант для літнього відпочинку, просто супер. Зараз осінь, ось, восени можна там вже де тепліше, от біля каміну, наприклад.
Більше того, це є паркова зона, тут неймовірні краєвиди, тут ти можеш гуляти гостей Кременця приводити сюди, прогулятися по парку, потім прийти сюди, здивувати їх тим, що не тільки, ну, ти знаєш, не в кожному обласному центрі можна таке поїсти одночасно в одному закладі.
Величезна кількість м'яса, м'ясних страв, і взагалі я думаю, що тут кожен знайде для себе щось дуже-дуже цікаве.
Ну і
Правда? Смачно, величезний вибір.
або можна 5-6 чоловік прийти, взяти гарно лопату, рибу на тандирі там, чи м'ясо на тандирі. І
І гарно відсвяткувати нашу з вами перемогу. Це є Техас, бургер-бар, який вибрали наші підписники як, мабуть, що найкращу локацію у Кременці, де смакують найкрутіші бургери. По-перше, найкрутіша локація, щоб сфоткатися з Боною. Ну і, звісно, ви ніколи не пропустите маршрутку до себе додому. Тут у нас вигляд на головну площу міста, Майдан Волі, пам'ятник борцям за волю України і, звісно, пішохідний фонтан. Навіть Ілон Маск сказав, що байрактари і джавеліни – це є бургери, можна їсти і навіть треба їсти тут. Також є багато десертів, є багато коктейлів і навіть сніданки можна їсти протягом усього дня, а це я дуже люблю.
ми зараз з вами в бургер-барі Техас. Наші підписники сказали, що це найсмачніші бургери і найкращий краєвид в Кременці.
Ну, краєвид точно, ми ж дивимося, круто. Маршрутку не пропустиш, Бону бачиш, фонтанчики теж. Оператор попросив, щоб зняли ці рукавиці. Вони є, просто показуємо, що вони є, але вони дуже шиплять.
Тому ми їх знімаємо, щоб ви нас чули добре.
В нас сьогодні два бургера. В тебе бургер ципа.
Це курка, Байрактар, відповідно, Америка.
Угу. А в мене байрактар. А також у нас крильця баффало, які подаються одразу з картоплею по-селянськи, мікс-салатом і двома соусами.
І два коктейлі, так.
В тебе смузі, а в мене мохіто.
Я би ще Микулинецького додав.
Угу. Дякую.
Супер. Так.
Поїхали. Напевно, що розберемо спочатку бургери, потім скуштуємо крильця, але перед цим хотіли би сказати, що тут дуже широке меню. Насправді тут є і сніданки, і салати, і гарячі перші страви, і просто основні страви. Сюди ходить дуже багато молоді, тому що поруч тут знаходиться університет. Ну, а також сімейні пари з дітьми.
Ну, взагалі кльово, що можна за таким панорамним вікном посидіти, подивитися, глянути на види Кременця.
На фонтан.
Тут справді просто бомбезний вигляд на ліси, на Кременецькі гори, на Бону.
До речі, ти знаєш, як називається ця гора?
Ні.
Черча.
Насправді Чернеча гора, тому що там колись був монастир.
Давай розберемо, що тут у нас твориться. Безліч сиру. Що скажеш?
Є сир.
Безліч сиру.
Добре.
Плавлений. Так, далі котлета здоровенна.
В тебе котлетка яловича, в мене котлетка от куряча.
Далі в мене йде, дивись, помідорчики, кільце цибулі, салату безліч.
Багацько, то.
Це що, рукола?
Угу. Багато зелені.
Угу. Багато-багато зелені.
Дивись, щоб ти розумів, бургер такий, що однією порцією ти наїдаєшся однозначно. Тобто, якщо ти студент, дуже сильно голодний, ти приходиш сюди, ти розслабляєшся після пар, після того, як на тебе накричав викладач якийсь нечемний.
Або викладачка.
Наприклад. Їсиш такий бургер, тобі стає добре, приємно.
По барабану.
Ну, як мінімум, до наступного дня, до лекції ти вже ситий. Ну?
Знаєш, що мені подобається?
Великий бургер.
Підсушені булочки.
Ну, однозначно таке має бути.
Гарно підсушені булочки. Іноді дають булочки м'які-м'які. Тут хрусткі підсушені булочки. Достатньо соусу. Мені дуже подобається співвідношення соусу і сиру.
А мені подобається, що свіжі овочі. Свіже м'ясо. Це, до речі, дуже багато вирішує. Дивись, це є крильце Баффало. Найпопулярніші крильці в світі. Тому що це є Техас.
Угу.
А Техас асоціюється що? Стейки, бургери і крильця Баффало.
І крильця. Крильця баффало.
Це найпопулярніші крильця. Спробуємо.
Давай. Ну, скажу просто. Цією порцією також можна наїстись. Елементарно.
Це плюс. Що по сніданках? Є сніданки, їх можна їсти будь-коли. Мені дуже...
Те, що мені найбільше подобається, що їх можна їсти цілий день.
Деколи хочеться їсти. Ні, наприклад, я не розумію, чого я маю їсти зранку сирники. От я люблю сирники. Я люблю сирники їсти вечором. От, але сирники тільки, як правило, зранку є на сніданки. А я хочу сирники з'їсти вечором.
Ну, а я люблю, наприклад, на вечерю також два засмажених яйця.
Тут можна.
І там з беконом або з помідорчиком чи з червоною рибкою.
Угу.
Чому це має бути тільки сніданок? Я вважаю, що це неправильно.
Кому можемо порекомендувати саме Техас?
Ну, по-перше, це молодь.
Так. Ну і любителі бургерів.
Це молоді люди. Любителі бургерів, так. Ну і сім'я. Коктейлі. Досить непогані коктейлі.
Так, до речі, дуже смачні.
У мене мохіто, правда, трішки безалкогольний. Верніше, абсолютно безалкогольний.
Дивіться, Микулин Бровар випустив нову серію безалкогольних напоїв «Мохіто», які нам дуже сподобалися. Тому, друзі, варто затестити, і ми їх покажемо у наступному закладі.
Пиво. Вже у самому слові закладений таємничий смак. Смак унікальної благородної гірчинки, ні на що не подібного хмільного аромату, шуму піни, що густо вкриває кухоль, легкого пощіпування та благотворної прохолоди. У вас раптово посилилося слиновиділення? Все нормально, ви просто захотіли пива.
Готельно-ресторанний комплекс «Панорама» – це, мабуть, найбільший готельно-ресторанний комплекс у всій Тернопільській області. Більше тисячі місць, щоб просто от сісти. Отак от.
Люди присіли і подивилися, який
Насправді тут просто величезна територія, давай ми її зараз покажемо.
так званий концертний зал. Справа в тому, що тут є обладнання, світло, звук такий, що сюди приїжджає зірка міжнародного масштабу, класу, яка проводить тут концерт. І тут внизу 500 чоловік, а на другому рівні ще плюс 300, тобто 800 чоловік може сидіти. Скільки тут може стояти, ви самі розумієте, що багато також. Є два бари, два туалети, ну і, власне кажучи, два рівня.
Це є зал, де снідають всі відпочиваючі, які залишилися тут на ніч. Сніданочки, до речі, від 60 гривень. До речі, це унікальна колекція кухлів з Октоберфесту.
А також колекція німецьких кухлів є на лобі-барі. Це є піцерія, яка називається «Панорама». Саме вона дала назву для всього комплексу. Тому що звідси найкраща панорама і найкращі вигляди. Найкращі вигляди на Кременець, на Божу гору і взагалі на гори.
Видно, що власники люблять більярд. 4 стола є у цій залі. Скажімо так, не американський більярд. Ось, але є дитячий варіант.
Ще тут є спортзал, де можна нормально прокачати собі м'язи.
Або скинути пару зайвих кілограм.
А це, друзі, один з дитячих куточків, де є хокей, де є батут, дитяча кімната, футбол і кегельбан.
Процитуємо класика.
Але стадіон так стадіон.
Тут є більше 20 бесідок на різний смак і на різну кількість гостей.
І в одній з них ми зараз будемо смакувати стравами з панорами. Це нове осіннє меню, яке ви ще не бачили, але я думаю, за буквально декілька днів, можливо, навіть зараз можете спробувати у панорамі у Кременці.
Ребра фірмові у фірмовому соусі. Овочі гриль. Хек у сувіді. Фірмовий рецепт, до речі. А також сет ковбасок.
Що будемо стартувати?
Я думаю, реберця, потім хек з сувіду, ну і, звичайно, ковбаска.
Ну і все разом так.
Та й все.
Три різні види соусу до ковбасок. Зараз спробуємо, мабуть, мій найулюбленіший. Вибачте, але це от саме цей гірчичний соус.
Угу.
Юра може спробувати демігляс.
А я тоді демігляс спробую.
Те, що я хотів спробувати. Це ідеальна ковбаска, практично мюнхенська, під добре пиво.
А я хочу ще скуштувати оцей гірчичний
Угу.
з тою самою ковбаскою. Щоб зрозуміти, ну що ж там таке різне.
Добре, ну я потім ще сацебелі. Чесно, сацебелі я не сильний фанат, але просто ради цікавості, тому що попередній соус мені дуже сподобався.
Що можу сказати, мені також гірчичний більше сподобався.
Три абсолютно різні види соусу,
Угу.
але просто величезна, дуже-дуже-дуже велика порція на велику компанію.
Так. Тому це Октоберфест в будь-яку пору року. Коли вам хочеться, тоді його собі і зробили.
Ну, правильно її робити, відповідно, у вересні або у жовтні. Жовтень був Октоберфест, а взагалі правильно його роблять у вересні.
А насправді правильно його робити тоді, коли вам хочеться.
Будь-коли.
Настав час риби.
Угу.
Тримай риби.
Добре.
Совіт. Це взагалі,
Ну, дивись, риба засвіджена, це знову ж таки дуже запарно. Це довго, але це має бути смачно. А ну.
дивись, я тобі скажу, я не люблю хек.
Угу. Слухай, круто.
Але хек от в сувіді, після сувіду,
Це смачно.
це дуже смачно.
Мені багато хто казав саме сюди на кухню приїхати, тому що то і панорама.
Дивись, я скажу на хлопський розум, вони тут заморочуються. Вони стараються. Вони, ну, оцей соус демігляс, його робити 24 години. Відварювати ті кістки.
Багато так, насправді.
Риба, ну, я не люблю хек, але тут вона дуже смачна.
Так, і те, що я хотів спробувати, це є реберця.
Дуже смачна.
Юра, аромат бомбезний. Фірмовий соус реберець не розголошує, цей цілковита таємниця, але він смачний. Тобто реберці дуже смачні.
Нам сказали просто, що не розкажу таємницю.
От, дивіться, комусь таке подобається, от воно розслоюється, тобто ви вже не будете обглодувати кістку. Ось, сходу. І правильно казати, тануть в роті. Якщо правильно, то вони тануть в роті.
Ну, мій вердикт – це дійсно хороша, якісна, смачна, продумана, виважена кухня. Тут може знайти любий.
Як?
Оце для дівчат, це для здорового способу життя, для компанії мужиків просто, для тих, хто любить життя і насолоду.
Або для великої компанії, дружньої, це все.
Все, що хочеш.
Ось так. Тому рекомендуємо сюди йти як мінімум гарною, великою дружньою компанією. Це є смачно, це є панорама. Давайте підведемо підсумки, тому що сьогодні заклади були просто кардинально різні. Почнемо з Омети.
Омета – це заклад, який навіює ностальгію. Ті люди, які були молоді в 80-х та 90-х роках, мусять туди просто прийти.
Але приємну ностальгію, не таку.
Так, так, приємно. Вони мають туди прийти, щоб вдихнути запах молодості, своєї молодості.
І з'їсти добрий шмат шашлика.
Або піци. Наступний заклад «Техас». Неймовірні краєвиди. Ну, це одні з найкращих краєвидів, які є в Кременці.
Мабуть, найкрутіші в Кременці, які ми бачили за сьогодні. Добре, далі. Анастасія.
Анастасія – це заклад. Ну, це гастропаб. Ти знаєш, що цю лопату.
Знаєш, щоб здивувати просто. Ти бачив все, ти приходиш, щоб здивувати свого друга, дівчину, дружину.
Так. Кума, гостя свого, який приїхав з іншого міста, треба йти в гастропаб Анастасія.
Так, гастропаб – це щоб дивувати.
Так.
І ще одна локація, де ми є зараз, це є просто величезний заклад, який називається «Панорама».
Панорама взагалі відповідає міжнародним всім високим рівням стандартів. Тут є все, чого душа забажає. Великі просторі галявини, бесідки над озером, бесідки в винних погребах.
Якщо взяти взагалі всю кількість сидячих місць, це більше тисячі однозначно. І це є рівень такого нормального міста туристичного типу Праги, Львів. Це є Львів, так?
Краків.
От мені було дивно це бачити. Ну, Кременець – це районний центр, настільки круто, панорама, ви великі молодці.
Ну, ви великі молодці, що ви таке зробили тут. А ми дякуємо друзям та партнерам, без яких це свято гастрономії просто би не відбулося.
Це є сервіс онлайн-страхування від різних страхових компаній або Hotline Finance.
Hotline Finance. Якщо страхування, то тільки онлайн.
А також наші партнери практично з самої першої передачі — це і торгова марка Микулин Бровар. І з Микулином кожна страва стає ще смачнішою.
Друзі, а ми вас дуже просимо підтримати нашу передачу, поставте лайки нашому відео,
Репостів, будь ласка, якщо сподобалося, зробіть поширення цього відео. Нам це дуже допоможе.
а також напишіть в коментарях, які заклади нам потрібно ще оглянути.
І ми їх в наступній програмі обов'язково відзнімемо.
З вами були Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І пам'ятайте,
Всюди добре, а в Тернополі, в Кременці і в Україні що?
і в Кременці, і в Україні смачно!
Смачно!